Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, отака от у нас кабіна з'явилася після реставрації. Це у нас велика кабіна МТЗ, оригінальна, цілком відреставрована. Це у нас кабіна нового зразку, тобто новий зразок. От якщо ви подивитеся, бачите, нема тут лонжерони не стирчать, накладок пластикових нема прямокутних. Тобто це вже нового зразку. Давайте одразу почнемо з вартості, а потім вже розповім, що там і як. Це у нас 162 300 гривень вартість цієї кабіни. Давайте пройдемося по комплектації. Так, дах у нас металевий. Отакий от. Фіксаторами, ручками, обшивкою все скомплектовано. Безрамочні вікна, фонарі передні, задні, кронштейни дзеркал, дзеркала, склоочисник, фари дорожні. Це у нас знак автопоїзда. Потім закрилки, крила. Це у нас все виробництво Ukraine, метал товщина 1,5 мм. До речі, вони у нас також є у продажу, 4400 комплект коштує. Потім під панель приладів у нас обшивочка, у нас драбина ліва водійська, сидіння. Сидіння тут не оригінальне, китайське, але так виглядає зовні непогано. Так, вимикач маси у нас, ну, по обшивці ви бачите. Под оригінал зроблено все. Наголошую, це новий зразок. Дах у нас також зі шкірозамінника. І люк, і дах, і панель обігрівача. Все в комплекті. Так, клавішами скомплектовано. Заглушечка під магнітолу, повітряводи. Все це у нас є. Так, друзі, ну отака от кабіна на продаж. Знаходимося місто Дніпро, Гвардійська, 28, по-новому Посполіта. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Кабіна виключно самовивіз. Ну, тобто можемо перевізникам, але ж 100% передоплата. Перевізник, я маю на увазі, це не буде нова пошта, або там делівері, або САД. Це буде людина там на евакуаторі. Там окремо домовляєтеся по сплаті. І вона вам доставить куди треба. Так, хочу нагадати ще, друзі, є у нас відправлення у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися, от номера телефонів Сергія перевізника. І України Балтії, це у нас от перевізник Міндаугас. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся, мене звати Максим. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.